Робимо двокольорову декоративну штукатурку із звичайної шпаклівки. Ви питали, як це зробити. А ось так. Я підложку зробив кварц-ґрунтівку, затонував більш темний колір за допомогою барничка. Також ви можете це в УКРГОСі затонувати за допомогою машинним способом, вибрати РАЛ, Ен Це Ес по віялу кольорів і затонувати. І тоді вам, ви не будете не попадати в колір. Також можна затонувати а, і шпаклівку. І все, у вас все готово, вам не треба ці барнички. І а, наношу я вже шпаклівочкою, формую нашу мапу світу. Все, беру і переношу сюди матеріал. Після того, як наша шпаклівочка підсохне, а це хвилин п'ятнадцять-двадцять, я буду створювати мапу світу. Ви можете зробити, наприклад, як тут більш плями, менш плями. Ви можете е, сюди на кельму додавати ще і білий колір. Наприклад, ви берете такий шпательок і набрали сюди білий, сюди е, коричневий. Також на кришечки отак от наторцевали, і ви можете це зробити вже в декілька кольорів. Хочете, не чекайте дуже сильно, щоб вона а, застивала, щоб у вас була типа, фактура не груба, то ви трошки менше наносите і такими рухами ви просто обережно по верхушечкам стягуєте. Ось так стягуєте. І тоді у вас вона буде отака, отака ось тонкошарова. І робите таку структурку. Я хочу трошки, щоб вона підсохла, і е, вже буду е, робити декоративну штукатурку, нашу мапу світу, лаком скрию і верхушечки оброблю е, бронзою. Тому, кому потрібні такі матеріали, звертайтесь в УКРГОСТ.